Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх! У цьому новому випуску будемо підсумовувати завершення сезону в європейських топ-лігах, звісно, за участі українців. І, звичайно, не забудемо і про ріднесеньку УПЛ. І, звісно, починаємо з Артема Довбика. Хотілося б говорити, емоції вже вляглися, тому можна тут підсумовувати, посмакувати момент його голеадорства, його звання кращого бомбардира чемпіонату Іспанії, але ні, не вляглися емоції, досі дуже і дуже тішимося. Трофео Пічічі йде сюди, в Україну, кращий бомбардир іспанської Ла Ліги. Вперше з часів Андрія Шевченка українець стає кращим бомбардиром в європейському топ-чемпіонаті. Вперше з часів Шеви наш бомбардир забиває 24 голи у лізі, у великій лізі Європи. Ну і звісно, не варто забувати, що на загал це 32 за системою гол плюс пас для Довбика, 24 голи, 8 гольових передач. Окрім того, він перевершив багатьох суперфорвардів Європи, таких як Луїс Суарес, як Роберт Левандовський, як Фалькао, Бейл, Ван Ністелрой, Форлан, Савіола та Хамес Родрігес. І тільки, тільки Кріштіану Роналдо випередив Довбика в дебютному сезоні в Ла Лізі за голами та гольовими передачами. У Довбика це 24,8, у Роналду 26 та 9. Тішимося і радіємо за Довбика, але не забуваємо і про Віктора Циганкова, тому пишаємося двома нашими козаками. В Циганкова 15 за системою гол плюс пас, в нього 7 результативних передач і 8 голів в Ла Лізі за сезон. Ми розуміємо, що могло бути значно більше, якби не травма, але й без того вражаючий результат. Ну і в наших хлопців на двох 47 за системою гол плюс пас. І це просто дивовижно. Звісно, без наших Довбика і Циганкова Жирона не змогла б досягнути таких рекордних показників в своїй історії. Третє місце вперше в Лізі чемпіонів УЄФА і навіть боротьба за чемпіонство. Принаймні на початку весни ще йшла мова про те, що Жирона може поборотися за чемпіонство, але й без того результат більш ніж розкішний. Тож Жирона святкує просто у захваті від своїх українських лідерів.
Bona nit. Buenas tardes a todos.
Друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам виступ Жирони і, звісно, Довбика та Циганкова. Що ви думаєте про бомбардирське досягнення Артема? Чи треба йому змінювати команду в літнє міжсезоння, так само, як і Віктору Циганкову? Тим більше вже багато чуток про те, що Артема вже хоче запрошувати до себе Атлетіко. Навіть зробили першу пропозицію, яку Жирона відхилила. Ну і, мовляв, так само половина АПЛ, навіть мюнхенська Баварія полює на Віктора Циганкова. Окрім того, перед початком прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls.
Якщо хочете ще більше допомогти в розвитку проекту українського YouTube, то прошу задонатьте, ось лишаю реквізити і в описі до відео, і також можна відсканувати швидко QR-код. І я, звичайно, як завжди, дуже вам вдячний за всю підтримку, за ваші лайки, за ваші коменти і, звісно, за ваші підписки. І ми готові починати. І починаємо ми з рідненької української прем'єр-ліги. Донецький «Шахтар» чемпіон. Гірники зробили золотий дубль у вражаючому карколомному стилі. За кількістю перемог в чемпіонатах України вони вже впритул наблизились до київського «Динамо». У гірників 15, у білосиніх 16 наразі чемпіонств. Ну і зрештою, якщо інтрига і була жива, то точно десь всередині сезону на початку другого кола здавалося, що підопічні Олександра Шовковського і можуть зачепитися за гірників у чемпіонській гонитві, то наприкінці сезону, тим більше після перемоги команди Маріно Пужича над «Динамо», все вже остаточно стало ясно. «Шахтар» чемпіон, власне, гірники та «Динамо» будуть представляти нашу команду наступного сезону в Лізі чемпіонів УЄФА, принаймні на початку в кваліфікації. Ну і це ж стосується дуже цікавих третіх, четвертих та п'ятих місць турнірної таблиці. Кривбас бронзовий призер, він йде до Ліги Європи УЄФА. Ну а далі Дніпро 1, і що цікаво, Полісся, Житомир, взагалі вражаючий дебютант УПЛ і одразу зміг досягти Єврокубків. Ці команди нас будуть представляти у Лізі конференцій УЄФА. Ще більше прикро шостому львівському руху, який претендував до останнього туру і фактично до останніх хвилин також на Єврокубки, але все ж його випередило Полісся. Ще один дебютант сенсація ЛНЗ Черкаси на сьомій сходинці, Олександрія восьма, Ворскла, яка поступилася Шахтарю в фіналі Кубку України дев'ята, Зоря тільки 10-та цього сезону, далі Колос і Чорноморець. Ну і зона вильоту. Тут дійсно до кінця не було зрозуміло, хто залишиться в прем'єр-лізі, хто напряму вилетить до першої ліги, а хто буде грати, власне, з командами першої ліги перехідні матчі за право залишитись в еліті українського футболу. І якщо виліт Минаю десь прогнозувався і очікувався, то останнє місце Металіста 19-25, до якого лише взимку прийшов уславлений наш футболіст і тренер Віктор Скрипник, стало справжньою сенсацією. А от Верес Рівне та столична Оболонь врятувалися, та тільки для того, щоб зіграти перехідні матчі за право залишитись в УПЛ. Відповідно, перший поєдинок Верес провів на виїзді з Епіцентром, а Оболонь у дербі столиці приймало лівий берег.
Ось такий результат сезону в УПЛ. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що про це думаєте. А ми в той час переходимо до іспанської Ла Ліги, про яку сьогодні вже почали говорити в контексті вражаючого досягнення Довбика і Циганкова, але в нас ще є там і інші українці. І, власне, тішимо чемпіонство Реала та Андрія Луніна. Ні, я розумію, що багато українців вболівали за Жирону як найбільш наша, найбільш українська команда в європейських топ-лігах. Немало також фанатів Барселони, Блауграна, власне, стали другими, Жирона третьою і Реал перший. Ці команди разом з мадридським Атлетіко будуть представляти Іспанію наступного сезону в Лізі чемпіонів УЄФА. Окрім того, очікується в Єврокубках в Лізі Європи Атлетік Більбао, Реал Сосьєдад і сьомий Бетіс у Лізі конференцій УЄФА. Валенсія іншого українця Романа Яремчука посіла дев'яту сходинку, хоча з іншого боку, скоріше за все, влітку Валенсія не буде продовжувати співпрацю і свої стосунки з українським форвардом. Також відзначимо, що за підсумками сезону Примеру залишають Кадіс, Альмерія та Гранада. З Піренеїв летимо до Англії. Що не кажи, але англійська прем'єр-ліга залишається найбільш статусним чемпіонатом європейського та всього світового футболу, ну а ще там величезне представництво українців. На жаль, наші хлопці залишилися без трофеїв, так можна згадати про Суперкубок Англії для Арсенала і Зінченка ще на початку сезону, вже майже рік тому. Але з іншого боку, з великим знаком плюс є те, що всі українці і їхні команди залишаються в еліті, жоден клуб не вилетів, хоча є інші, звісно, нюанси, можливо, хтось залишить свою команду влітку, але передумов, принаймні наразі, для цього немає. Тож Арсенал і Артета якби не боролися разом з Зінченком, який багато пропустив матчів і через травму, і через те, що наприкінці все ж випав з основи канонірів, але чемпіоном знову став Манчестер Сіті. Ну що поробиш, можливо, комусь, як от мені, наприклад, це набридло, але реально заслужено, і команда Пепа Гвардіоли знову тішиться і знову святкує. Власне, Арсенал другий, Ліверпуль, який прощається з Юргеном Клопом, третій, ну і сенсаційна Астон Вілла, як і ці команди, які я згадав перед цим, будуть представляти Англію в Лізі чемпіонів наступного сезону. Також варто відзначити, що Тоттенхем йде до Ліги Європи УЄФА, а Челсі Мудрика, нашого українця Михайла Мудрика, зіграє у Лізі конференції УЄФА. Ньюкасл сьомий нікуди не йде, а восьмий Манчестер Юнайтед буде грати в Єврокубках, все в тій же Лізі Європи УЄФА, завдяки перемозі в фіналі Кубку Англії над Манчестер Сіті. Борнмут Іллі Забарного став 12-тим. Взагалі варто відзначити, що Іллю було визнано кращим гравцем команди саме за підсумками сезону, а ще Забарний провів всі 38 Турів прем'єр-ліги в сезоні 2023-2024. На жаль, Віталій Миколенко не зміг зіграти в усіх матчах, травми його мучили, хоча, зрештою, собі місце в основі, доволі залізобетонне, він зміг собі по ходу сезону відвоювати і навіть забивав голи. Ну а його Евертон завершує сезон на 15-му місці. Трішечки нижче, 16-й Брентфорд Єгора Ярмолюка, як для свого молодого віку Ярмолюк досить часто грає, ну і наступного сезону вже чекаємо на нього значно більше на полі, так само як і його забиті голи і гольові передачі. Кого ми вже наступного сезону в АПЛ не побачимо, так це Лутон, Бернлі та Шеффілд Юнайтед. Ці три команди, які зайшли з чемпіоншипу рік тому, синхронно, зрештою, з АПЛ тепер і вийшли. Ось такий сезон в англійській прем'єр-лізі, а ми йдемо далі до Німеччини. І хоча в Бундеслізі українців немає, окрім Ордеця в Бохумі, про якого не хочеться, м'яко кажучи, згадувати, але сезон леверкузенського Байера тягне на суперсенсацію, супер увагу, хоча вони заслужили на цей перший омріяний титул чемпіонів Німеччини. Ну і Хабі Алонсо просто геній і новий рекорд Європи за кількістю безпрограшних матчів, понад 50 ігор, побили рекорд Бенфіки, ну і могли ще його покращити і продовжити, але сенсаційна Аталанта дещо так зіпсувала ідеальний сезон для леверкузенського Байера. Тож леверкузенці перші, другі Штутгарт, що цікаво, ця команда повертається до Ліги чемпіонів. Ну, Мюнхенська Баварія, от Гаррі Кейн прийшов і залишив навіть рекорд мейстра вперше за десятиріччя без трофеїв і без чемпіонства. Четвертий РБ Лейпциг і п'ята Дортмундська Борусія, яка, окрім того, що буде наступного сезону в Лізі чемпіонів, все ж цю саму Лігу чемпіонів все ще може виграти, якщо обіграє в фіналі ЛЧ мадридський Реал. Айнтрахт, Франкфурт та Хофенхайм, шосте та сьоме місця відповідно, презентують Німеччину наступного сезону в Лізі Європи УЄФА. А сенсаційний Гайденгайм, який тільки рік тому вийшов з другої Бундесліги, взагалі потрапив до Ліги конференцій. За підсумками сезону Кельн та Дармштадт вилетіли з Бундесліги, ну а Бохум в перехідних матчах обіграв Фортуну Дюссельдорф. В італійській серії А все більш типово, хоча Наполі, чемпіон минулого року, в цьому сезоні навіть до Єврокубків не потрапив, лише 10-та сходинка. Ось так засвяткувався Неаполь за підсумками минулого сезону. Ну а тепер вже святкує Інтер. Інтернаціонали знову чемпіон, з великою різницею вони обігнали своїх сусідів з Мілану. Юве третій, повертається потихеньку стара сеньора теж до верхніх позицій італійського футболу. Аталанта не тільки виграла Лігу Європи УЄФА, але й ще й через чемпіонат Потрапляє до Ліги чемпіонів, як і Болонья, сенсаційна Болонья. Римські гранди Рома та Лаціо зустрінуться, можливо, в Лізі Європи УЄФА наступного сезону. Ну а Фіорентина, яка грає в фіналі Ліги конференцій УЄФА, власне, вже забронювала також собі місце в цьому турнірі на наступний футбольний рік. Дженоа Руслана Маліновського посіло 11-ту сходинку, ну а Віктор Коваленко, який на правах оренди цього сезону грав за Емполі, зі своєю командою змогли врятуватися лише в останньому турі від вильоту. І якщо Салернітана була на дні дуже давно, то між іншими командами точилася справжня боротьба за те, хто залишиться в еліті. І в такій боротьбі рівних, зрештою, до серії Б вилітає Фрозіноне та Сассуоло, які доєдналися до Салернітани. Ось такі підсумки сезону в європейській топ-четвірці Ліга, також в рідній УПЛ. Напишіть в коментарях, як вам взагалі і в Україні, і також в Єврокубках, в елітних єврочемпіонатах, ну і напередодні Євро 2024. Чого ж ви очікуєте і чого чекати Україні та нашому футболу? Окрім того, прошу, якщо ще не поставили, обов'язково дайте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Legendary Balls, дуже прошу, ну і скануйте QR-код, підтримуйте, донатьте, якщо маєте бажання і маєте таку змогу. Я, Ігор Мартиненко, щиро вдячний вам абсолютно за всю підтримку. Бажаю всього найкращого. Зустрінемось дуже скоро на стрімах, нових відео. А Україні разом скажемо: перемагай!